Вітаю на каналі. Сьогодні 25 червня 25 року, Лівобережна Херсонщина. Почав спіти такий дуже працьовитий сорт абрикосу під назвою Примарис. Спіє він нерівномірно, частина плодів вже м'яка, частина плодів ще аж зеленкувата, тверда. Спіє він впродовж тижня приблизно, зазвичай так. Консистенція м'якоті середня, не тверда і не м'яка. Для перевозки, якщо впродовж одного дня, то годиться. Дуже соковитий. М'якоть у спілих плодів така таюча. Навіть спілих плодів сама м'якоть хрумтить трошки. Кислинка ближче до шкірочки є. Такий цукор помірний, комфортний. Тобто збалансований такий він. Кислинка така ледь помітна. І цукор не насичений сильно, як у деяких сортів, що як мед є. Цей сорт завжди добряче плодоносить. Загрузка в нього шикарна завжди. В нього не було ні одного року, щоб він передихав, відпочивав. Його можна назвати страховочним сортом, коли більшість сортів може бути не врожай, цей буде завжди плодоносить. Не лютневі морози, не квітневі приморозки його, як кажуть, не знищили. Його багато, що навіть прийшлося нормувати, тому що перегруз був би. Якщо я не помиляюсь, то він ніби самоплодний сорт, самозапильний, що є великим плюсом в таких випадках, як в цьому році. Ну, що сказати по ньому? Головний козир — це його врожайність. По смаку є, звісно, і кращі сорти. Я так розумію, це більш технічний промисловий сорт, який бере кількістю, а не якістю. По смаку, ну, така тверда четвірка. Тому що у мене є з чим порівняти смаки, то цей на тверду четвірку. Після робади, звісно, він програє. Але ж і масу, яка в нього, яку він наростив за цей рік, яку завжди масу дає, він також, за це треба поважати його. Також він може змінювати свій смак з року в рік. В цьому році може бути менше цукру, на той рік може бути більше. Отак в нього є по роках змінність. На цьому буду огляд завершувати його. До нових зустрічей. До побачення.